Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми билися з Білі Метценом з Манчестера і перемогли його легко. Спрацював наш новий удар, який називається Right Back Kick, і ми будемо сьогодні намагатися прокачати Superman Punch до другого левела. І також, звичайно, будемо намагатися вигравати і далі. Ми 24-ті в рейтинзі, і треба зараз підібрати свого сусіда. Ось він, Алекс Волкер. Якраз з ним ми будемо битися. У нього 68 skill. Побільше, ніж у нас, трошки побільше. Ну і спробуємо його перемогти. Поки що ми б'ємось послідовно, нікуди не поспішаючи, бо ми ще не прокачані і вже виходити на UFC, саме на реальних бійців, немає сенсу. Тому, Волкер, давай, хочу з тобою побитися. Мендес Гріспі. Нас поки що не цікавлять ці бої. Я не натискаю Always Simulate, тому що я, чесно кажучи, не знаю, як потім відновити ось ці менюшки. Тому краще я три рази понатискаю Simulate, і вони завжди будуть зі мною, ці бої. Так, ну що, тренуємось, тренуємось. Той раз ми тренували силу і кардіо, в цей раз, мабуть, будемо тренувати footwork та speed. Це якраз у нас по мішку бити. Так, ну давайте поб'ємо по мішку. 68 speed, 63 footwork. Можемо досягти, якщо на 4 зірки виконаємо. Ну, постараємось, звичайно. Постараємось, не завжди виходить. Але в тій серії ми навіть шину, колесо те перевернули на 4 зірки, тому тут в мішок бити все-таки полегше. Ну, давайте спробуємо.
Okay, let's work the heavy bag.
Так, поїхали.
Let me see what you got.
Швидко, швидко. Головне не помилятися.
Circle around now.
Так, все, зрозумів.
Move, move.
Ну, багато ударів можна нанести саме руками.
Fantastic. Okay, adjust. Move your feet.
Тому зараз працюємо руками. Ногами будемо працювати, коли low kick. Так, тепер аби куди. Так, давай.
Here we go. Change position now.
Ну, це нормально, коли отак от. Давайте, щоб різновид був.
There we go. That hard work is paying off. Stay light on your feet.
Так, непогано, непогано.
Change up your angles.
Чому я постійно б'ю руками? Тому що вони швидші удари. Може, вони додають, звичайно, і поменше.
Rotate around.
Поменше, але я багато ударів виконую. Так. Ногою, ногою.
Shift over. Change up that angle.
Чого ж ти так помиляєшся? 22 секунди, ну і 4 зірки повинно бути.
You're looking great. 10 seconds left. Go!
І давай, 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 10 секунд, давай, давай, хоч якось.
Circle over. Can't get any better than that.
І що там? 4 зірки начебто є?
Зараз подивимось. 4 зірки і нам дають 68. У нас тепер швидкість, 63 footwork, і бачите, що ми ще в попередній серії ми купили собі другий рівень тренувань по кардіо, і бачите максимум, що ми можемо досягти. 70 по всім, а по кардіо 85. І я бачу, що ми вже не встигаємо навіть тому що вже і швидкість, і сила доходить до 70, і треба буде швидше заробляти гроші. Так, ну і давайте прокачувати. Так, де наш Superman Punch? В Грег. Ось тут повинен бути level up.
There are two final elements.
Так, я зрозумів, дякую. Left long Superman Punch. Ось він наш. І давайте. Це що таке? Ні, ось те, що ми повинні прокачати. І зараз дуже уважно. Дуже уважно треба бити лише лівою рукою. Ну, взагалі, зараховуються очки за удари лівою рукою. Але якщо ви б'єте ще й Superman Punch лівою рукою, тобто тим ударом, який зараз піднімаєте рівень, то бонусні очки. Ну, давайте спробуємо. Так. І треба. Це вже не три рази. Не три рази треба бабахнути, а бачите, добити там десь разів 4 по 3 рази. Ось так, десь 12 разів треба нормально так бахнути. І все одно, скільки ми пропустимо. Тут головне ось так. Ну, Superman Punch іще нормально прокачується. Що це у нас за такий злісний суперник? 50 секунд. Ну і ще раз. Ні, ще, бачите, ну я не знаю, скільки разів, по 3 я вже попадав, можна, звичайно, було порахувати, але за 32 секунди до кінця ми навіть закінчили все це. Чудово. Другий level Superman Punch у. Це дуже добре. У мене такий план зараз, от прокачали до другого левела Superman Punch, потім так само зробити з Superman Jab ом, так само зробити з Right Back Kick. Потім знову прокачуємо Left Superman Punch, Superman Jab і Right Back Kick до третього левела. Чому я так роблю? Тому що всі інші удари будуть сфокусовані в одному тренувальному таборі. І тому вже по ходу кар'єри я зможу і backfist підкачати, і все інше. А ось ці три удари розкидані по різним таборам. Тому ось так. Ось так, такий у мене план. А зараз ми виходимо на бій проти Проти Алекса Волкера. Ось так. Алекс Волкер. Це найгірший бій вечора. Як бачите, перший fight, main card взагалі найнепрестижніший. Ну нічого, нам все одно, ми зараз тільки входимо в цей світ бійцівський. У нас сьомий бій, ми в світовому бійцівському альянсі поки що б'ємось. До висот нам ще далеко. Але нічого, все послідовно, все поступово. Не можна непрокачаним бійцем одразу вийти навіть на чемпіонський бій цього альянсу. Ну, це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Так, він вищий і руки у нього такі ж самі.
Are you ready to fight? Are you ready?
Такі ж самі. І так, поїхали.
Come on, let's do it.
Поїхали. Цей вже посерйозніший суперник. Ну, воно видно, так? Одразу. Є. Я не знаю, може, з правою рукою більше і нічого робити не буду. Якщо чесно, тому що якщо я прокачаю якийсь хук, то потім можу замість backfist а, часом натискаючи трошки не те, можу робити якийсь хук, а це не дуже добре буде. Тому я подивлюся, ще подумаю. Так, ну що він робить? Навіщо він забиває нам ногу? Ну такий непоганий суперник, вже видно. Оп, так, вставай, вставай, бо мені партер не подобається. Нормально! Right back kick. Щось він трошки, трошки шокований, по-моєму, тим, що відбувається, хоча ось, шок пройшов. І не виходить у нас right back kick. От бачите, навіть цей боєць вже відхиляється від наших супермен панчів. Уявляєте, що буде, коли вийде реальний боєць. Це треба його дуже буде ювелірно робити в певний момент. Ну, поки що влучаємо. Ну, від right back kick а він відбивається. Просто ставить блок і все. Оце так непогано. І тепер right back kick би йому. Що, це не нокаут? Давай, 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 давай. Зупиняй, зупиняй. Ну, не зупиняй і вставай, вставай. Та треба встати, встати треба. Та навіщо ти його валиш? Вставай! Треба встати. Чим швидше, тому що submission — це така штука, знаєте, не дуже. Не дуже класна. Все, встали. Ну і є шанс нокаутом завершити.
Ногою тільки влучити треба, хоча от зараз. Що, невже? Ну добивай! Зупиняй! Ну скільки можна? Не дає нам. У нас сили ще не вистачає, щоб нокаутом виграти. Бачите, він падає, він начебто вже такий недієздатний, але треба добивати. На жаль, чистим нокаутом ми поки що не виграємо. Приходиться технічним. Приходиться провокувати арбітра, щоб він зупиняв бій. Ну і правильно він робить, бо, ну подивіться, ми його вибили. Ну цей серйозніший суперник, ніж попередній. Цей нам навіть влучив. Ну ось так, добивали його коліном в тулуб. Поки що у нас кар'єра йде дуже гарно. Мабуть, через те, що ми правильно, правильно розвиваємось. Ми нікуди не поспішаємо. Ми розвиваємось послідовно. Ми прокачуємо удари, які ми вміємо битись. Ну і 97% ми йому набили голову. Оце так так. Він в нас майже не влучав, хоча інколи ми так пропустили небезпечно. Ну і знову ж не визнають, звичайно, нокаут вечора не визнають технічний. Треба чистим. Ось Деніс Ернандес, бачите, Knockout of the Night. Fight of the Night Тернер Кастро. Казу Якубіцкая знову програв, ось так. І Submission of the Night якийсь товстенький Едвард Робертс. І це не наша вага. Ми в фезервейті. Фезервейті. З іншими ми поки що битися не можемо. Нам дають 7 тисяч. 7 тисяч, і нам треба ще 15. 15, щоб все-таки прокачати speed. Нове тренування по швидкості, бо скоро вже буде у нас 70 і все, і це максимум, який ми можемо на даний момент досягти. Так, що ми там? 23-й, мабуть, так. Deni3D 23-й, 66 рейтинг став. 7-0. Ну і наступний Стефан Леклер. Мабуть, саме з ним будемо битись. Ну і тут не так далеко вже і реальні бійці. Звичайно, ми могли одразу побитися з якимось Робінсоном, і якщо б перемогли, то на кілька позицій стрибнули, але іще нам треба прокачати деякі удари.
Так, ну і все. І все. Ось так. Знову швидко, знову швидко, бо грамотно. Грамотно б'ємось. Поки що немає форс-мажорів в боях, тому що форс-мажор — це пропускаєте удар, падаєте, вже взагалі шум в голові, і тоді оце форс-мажор. Тоді треба викручуватись з ситуації. Поки що ми ведемо грамотно бій. І нормально, поки що виходить. Ну і, звичайно, суперники. Поки що суперники не такі круті. Але це все справа часу. І ще раз повторю, як і в попередній серії казав, що найважчий період — це перехід з таких суперників на реальних бійців. От перший бій з реальним бійцем — це може, ну, це 80% програш, тому що вже звикли мати перевагу, вже першим номером б'єшся з такими, як Алекс Волкер, а потім виходиш проти того, починаєш на нього наступати, а він пригнеться раз, пригнеться два, і на контратаці вам попаде. Навіть Алекс Волкер, до речі, вже нормально ухилявся від наших супермен-панчів та супермен-джебів. І це треба задуматись. Ще треба подумати, що робити з правою рукою, чи хук якийсь, чи пряму на неї навішувати такий удар. Бо у нас поки що правою рукою лише стандартний хук і бекфіст. Правий бекфіст. Побачимо, це все буде в наступних серіях. Якщо ви хочете продовження проекту, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!